Усім привіт, народ! Італія знову нас дивує своїми цінами. Є по декільком джерелам інформація, що Італія входить до списку самих найдешевших гірськолижних курортів по всій Європі. Деякі джерела стверджують, що за 2 тижні можна витратити приблизно 2000 євро скайпас і з готелем. Але, як на мене, там можна відпочити значно дешевше, а саме в центральній Італії, де є дуже багато гір. І я бачив, що там зараз і надували цей сніг, так само, як роблять в Буковелі. І це ще не вся інформація, це те, що Італія дешевше, ніж в Буковелі. Бачив дуже багато інформації, що дуже багато українських мажорів приїжджають зараз в Буковель і витрачають сотні тисяч євро, щоб відпочити і орендувати на Новий рік якесь помешкання. Шок!